Бистресенько маємо продивитися. І Wall Street Journal написав, що Росія зна- знаходиться на, на порозі свого най, наймасштабнішого завоювання за два роки, повного захвату Покровська. Е, що ста- стане найбільш великим значимим успіхом з двадцять третього року. Чи буде контроль, чи матиме контроль Росія над Бах-, над, е, Покровськом?
У мене випадає все одно повішений, повішений. Вони всі анонсують, що з дня на день, що сьогодні-завтра, в мене випадає в повішеному стані. Це момент того, що ситуація може розтягнутися в часі. І немає фінішу, немає завершення процесу. Ти прикладаєш надзусилля, але отримати контроль і втримати контроль – різні речі.
Мгм.
І в мене, в мене не випадає, що Росія отримає бажаний результат і закінчить цей процес.
Ну, от з останнім я тут погоджуюсь про бажаний результат, е, втримати контроль. Так, вони отримують контроль, але короткостроково. Потім вони відійдуть, але жертви, які будуть покладені на цьому напрямку, вони будуть немалими.
Тобто вони, ще раз, вони пройдуть, але відійдуть?
Так, вони законтролюють, знаєш, як було, так багато де, на багатьох напрямках так було.
Да.
Заходять, вішають свій прапор, потім відходять, заходять знову, або дистанційно маніпулюють цією територією. Так, це знову така історія.
Мгм. Е,